Якщо ти зараз вагітна, або тільки плануєш стати мамою, або тобі просто цікаво послухати мою думку, то ласкаво прошу на наші дівчачі теревені.
Це відео не про те, що зачасту пишуть в книжках, не про те, що зачасту показують в соціальних мережах, або те, чого не показують в соціальних мережах.
Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас у себе в гостях. Якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте познайомимось трішки. Мене звати Аня і мені двадцять шість років, і я мама прекрасної двадцятимісячної дівчинки на ім'я Ксенія. На це відео мене надихнула моя вагітна подруга, з якою ми часто балакаємо щодо вагітності, щодо майбутнього материнства. Часом я відкриваю їй очі на деякі питання та моменти, а вона дивиться на мене круглими очами і запитує, а що це справді так працює? Саме тому сьогодні я буду ділитись з вами своїми думками та своїм вже прожитим, для когось маленьким, для когось великим досвідом материнства, моїм очікуванням та реальністю від материнства, що б я хотіла сказати собі і про що б я хотіла попередити себе перед тим, як стати мамою. Тому я думаю, що тобі буде цікаво, залишайся на моєму каналі. Обов'язково візьми собі щось смачненьке з'їсти, щось смачненьке запити і не забудь взяти блокнот, тому що це відео буде достатньо довгим та змістовним, і тобі обов'язково потрібно буде щось занотувати для себе. Так як одне відео не вмістило б в себе всі теми, які я хочу розкрити, а точніше воно вмістило в себе, але воно було б, мабуть, довжиною в три години, тому я вирішила зробити відеосерію. Тож, для того, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підписуйся на мій канал, став дзвіночок і тобі прийде оповіщення. Я хочу попередити одразу, що це відео ґрунтується виключно на моєму досвіді та на моїх суб'єктивних думках і не є закликом до дії. Ти повинна зрозуміти для себе одну річ, що материнство – це назавжди. Ти не зможеш забити, проігнорувати, полінитись, забути. Ти не зможеш вийти і не повернутись. Ти не можеш сказати, що ти не хочеш, не можеш, не будеш. Це твоя робота вже назавжди. І твоя відповідальність, і навіть не двадцять чотири на сім. Ти працюєш без вихідних, ти не ходиш у відпустки, тобі не платять за цю роботу і тебе з неї ніколи не звільнять. Бути мамою – це назавжди. Назавжди обійняти, поцілувати, приголубити, пожаліти, назавжди поговорити, підтримати, тримати міцно за руку. Назавжди бути тою, яка буде завжди за дитину і проти всіх людей інших, якщо це буде необхідно. Назавжди бути всім.
Але материнство – це не завжди про ідеальне батьківство, про гарні вилизані інстаграмні фотографії з єдинорогами, про рекламу йогурту, де мама завжди усміхнена, щаслива, безтурботна, в неї ідеально чисто в квартирі, в неї діти всі виховані, речі всі випрасувані. А насправді це переворот повністю всього твого життя, неналежання собі на сто відсотків, підлаштування себе під іншу людину та постійні Google пошуки, а як це має бути, а чого це так, а моя дитина і щось там якесь продовження. Так, кожне материнство воно різне. Ти собі маєш спокійну, врівноважену, некапризну дитину, яка спить, яка все їсть, яка може зайняти себе. Ну, ми вже говоримо про більш дорослий вік. В тебе все йде як по маслу і, в принципі, можливо, твоє життя і не сильно відрізняється від життя, яке було до. А у когось материнство – це вічні американські гірки, на які ти купуєш квиток, а потім хочеш, щоб ще й тобі доплачували за цю безлімітну поїздку. Варто усвідомити той факт і задати собі питання, а чи готова ти, що все зміниться назавжди і вже ніколи не буде так, як раніше? Якщо ти готова, то тоді вперед, тебе чекає незабутній і дуже цікавий шлях попереду. Ти попадеш в світ, в якому ти відкриваєш в собі нові суперздібності і реально розумієш, що ти, по суті, можеш все. Ти починаєш поістині цінувати кожну годину в добі. Ти цінуєш час наодинці, час з чоловіком, час зі своїми подружками і максимально ефективно проводиш його, насолоджуєшся ним. Ти стаєш більш дисциплінованою та відповідальною. А також ти помічаєш, дивуєшся та радієш тим маленьким речам та дрібницям, які, можливо, для тебе вже стали чимось буденним, на які ти раніше не звертала уваги і не помічала. А тепер завдяки дитині ти можеш просто радіти сонечку на вулиці. І, звичайно, що ти відчуєш ту безумовну любов, те щастя, те розчулення і той шок від того, що ви з чоловіком створили просто справжнє диво. Вас було двоє, а тепер вас троє. І той третій – це частинка кожного з вас.
Дівчатка, я розумію, що ситуації в житті бувають абсолютно різні, і вагітність наступає як планово, так і непланово. Але зараз я хочу поговорити з вами саме про заплановану вагітність. Будь ласка, підготуйтесь до вагітності, сплануйте її. Ваше життя одне, ваше тіло одне, ваше здоров'я одне. І мама для вашої майбутньої дитини ви теж єдина. Вагітність для нашого жіночого організму, як би ми не були природньо готові для неї, це стрес. Якщо є можливість допомогти собі максимально уникнути всяких неприємних ситуацій і прожити цей період щасливо та здорово, то чому б не зробити це?
До вагітності треба готуватись заздалегідь. Якщо ми говоримо про фізіологічну частину, то це десь за два-три місяці. Якщо ми говоримо про психологічну частину, то це сильно заздалегідь. Також в цьому розділі я хочу з вами поговорити і побутову частину підготовки. Отже, почнемо з психологічної. Якщо ви маєте нервову та стресову роботу, відчуваєте постійну втому, працюєте більше норми, у вас є постійні недосипи, слабкість, подумайте, як мінімізувати можна ці фактори. Можливо, вам варто поговорити зі своїм керівництвом, зменшіть об'єм роботи або ж взагалі звільніться. Якщо ви відчуваєте емоційну нестабільність, тривожність, депресивний стан, або маєте якісь проблеми з близькими, з рідними, з друзями, з колегами, будь з ким, які вводять вас в цей депресивний стан, то, можливо, навіть варто звернутися до психотерапевта, щоб закрити всі ці питання, щоб нормалізувати та стабілізувати ваш емоційний та психологічний стан до настання бажаної вагітності. Почитайте необхідну літературу на цю тему, подивіться різні ютуб-канали, відео різних експертів, можливо, навіть блогерів, їхні історії, або ж документальні фільми про вагітність, як вона настає, що потрібно зробити для того, щоб вона настала швидше, які бувають випадки, які є етапи вагітності та в яких станах перебуває жінка, як міняється ваше тіло, як міняється харчування, що дозволено, що заборонено, як міняється емоційний стан жінки і так далі. По-перше, що я вам пораджу, це обов'язково відвідати гінеколога. Він зробить вам загальний огляд, надасть вам консультації щодо планування вагітності, порекомендує здати аналізи в залежності від вашого стану здоров'я, відвідати необхідних лікарів та назначить перелік вітамінів для підготовки вашого організму до бажаної вагітності. Окремо хочу додати від себе, обов'язково треба сходити до ендокринолога, зробити У З Д щитовидної залози та здати аналізи на гормони. Саме щитовидна залоза відповідає за вироблення гормонів в нашому організмі, і під час вагітності це є одна з найважливіших взагалі ролей. Також за бажанням ви можете здати вітаміни, щоб зрозуміти, які у вас є дефіцити в організмі, чого у вас вдосталь, а якими ще вітамінами вам треба наситити організм. В цьому питанні вам також допоможе ендокринолог. Обов'язково просто жирним шрифтом отут отак треба сходити до стоматолога. Це той випадок, коли до нього треба бігти ледь не в саму першу чергу. Бо зачасту саме під час відвідування стоматолога вилазять питання, які потребують якогось довготривалого лікування. Дівчат, рекомендую від всієї душі по власному досвіду, що краще вирішити з зубами, закрити всі питання до настання вагітності. Під час вагітності не всі процедури можна робити, не всю анестезію можна колоти. І взагалі, навіщо вагітній жінці переживати такі стреси? Також у цьому пункті хотілося б зупинитись на тому, що якщо є у вас якісь планові хірургічні втручання, не знаю, е- Можливо, там якийсь... То краще також зробити їх і все вилікувати до настання вагітності. І останнє, про що б мені хотілося поговорити у цьому пункті, це вакцинація. Вагітний організм жінки, він дуже чутливий до різних інфекцій, болячок та вірусів. Не всі їх у повній мірі можна вилікувати у вагітний період. Мало того, варто пам'ятати, що ви в себе вже не одна, і ця інфекція може розповсюджуватись на вашого малюка або ж давати, не дай Бог, певні ускладнення під час вагітності. Отже, якщо ви не хочете отримати неприємний сюрприз у вигляді небажаної болячки, поговоріть з вашим терапевтом, запитайте у ваших батьків, якими захворюваннями ви вже перехворіли, які вакцини у вас є, яких немає, які щеплення вам треба зробити і за який період краще їх зробити. Бо є такі щеплення, які потребують того, щоб пройшов певний період часу, і зачаття протипоказано, наприклад, протягом трьох місяців. Think about it. По-друге, це здоровий спосіб життя, відмова від вживання алкоголю, відмова від паління, цигарок, не дай Бог, вживання ще інших речовин. Я думаю, що на цьому пункті не варто зупинятись. Для всіх ці речі мають бути очевидними. Регулярна фізична активність обов'язкова. Якщо ви не займались раніше, варто вводити спорт і різні нагрузки поступово, щоб не зробити новий стрес для організму. Оберіть вправи для зміцнення тазового дна, живота, спини, поперека. Зробіть акцент на кардіотренуваннях, які покращили ваш кровообіг, роботу серцево-судинної системи та ваших органів дихання. Бо під час вагітності на них випадає чимале навантаження, і ваше тіло скаже вам дякую. Зробіть акцент на здоровому харчуванні, на збалансованій тарілці, щоб ваш організм ви могли насичувати не тільки вітамінами, які вам виписав лікар, а і натуральними вітамінами у вигляді фруктів, овочів, круп, м'яса, морепродуктів і так далі. Якщо ви маєте надмірну вагу або навпаки недостатню вагу, можливо, варто звернутися до дієтолога, проконсультуватись з ним, бо ці фактори також можуть ускладнити і настання, і перебіг самої вагітності. Хоч би хліб з водою, але милий з тобою, якщо російською мовою, с милым рай и в шалаше. Фінансове планування та ваші витрати на вагітність і на майбутнього малюка треба планувати сильно заздалегідь. Для когось, можливо, це очевидні речі, і багато хто думає, що кошти витрачаються великими сумами тільки після народження дитини. Одна покупка памперсів, зміна помісячного одягу, чого тільки варті. Сам період вагітності не менш є затратним, особливо якщо ви стоїте на обліку в приватній клініці і плануєте народжувати у приватному пологовому будинку, здача аналізів, необхідні вам вітаміни, догляд за собою, нові речі на ваше нове тіло. Можливо, десь захочеться зробити якусь гарну фотосесію і не одну, можливо, захочеться поїхати відпочити кудись перед тим, як у вас з'явиться малюк. Підготовка до появи малюка, пологів, на це все також потрібні кошти. Обов'язково поговоріть з чоловіком, обговоріть все і сплануйте великі трати. Наступний пункт випливає так повільно із того, про що я поговорила тільки що. Раджу промоніторити лікаря-гінеколога, у якого б ви хотіли стояти на обліку. Можливо, і не так важливо, це буде приватна клініка, чи це буде державна лікарня. А от важливий насправді лікар. Почитайте відгуки, порівняйте місце розташування, подумайте заздалегідь про те, що на великих термінах вагітності вам потрібно до нього долати певну відстань, тобто наскільки вам буде комфортно і неважко, наприклад, їздити на інший кінець міста до нього. Дуже важливо потрапити до толкового лікаря, щоб він був не тільки гарним професіоналом, а щоб він імпонував вам по людським якостям, щоб вам було комфортно з ним, щоб ви могли відкрито говорити те, що ви відчуваєте, те, як ви почуваєтесь. Вважайте, що це ваш близький друг або подруга на наступні сорок тижнів вагітності і навіть після. І останнє, про що б я хотіла поговорити у цьому розділі відео, це про вашого чоловіка. Якщо ви думаєте, що до вагітності має готуватись тільки жінка, ви сильно помиляєтесь. Так як в процесі участь беруть обидва батьків, так само і готуватись до вагітності потрібно як татові, так і мамі. Розмови та сумісний перегляд фільмів про настання вагітності, про вагітність, відмова від алкоголю та паління, перевірка стану здоров'я статевої системи за необхідністю здачі тих самих аналізів і прийом вітамінів. І, звичайно, вакцинація. Якщо, я сподіваюся, ви проживаєте разом, то він так само може бути переносчиком якоїсь, не дай Бог, інфекції, хвороби або вірусу. Давайте перейдемо до нашого досвіду планування вагітності. Морально до вагітності ми з чоловіком готувались одразу після того, як заручились. У нас одразу пішли розмови про те, що ми хочемо малюка, що нам потрібно для цього зробити, як нам підготуватись до цього. В той момент я працювала на достатньо нервовій та стресовій роботі, яка займала буквально дев'яносто відсотків мого життя та часу. Я була морально та фізично виснажена після двох років активної роботи. І я для себе розуміла однозначно, що в такому стані я вагітніти не хочу. Мій вибір був звільнення з роботи, тому що, на мою думку, моя робота ніяк би в майбутньому не суміщалась з материнством і з вагітністю в тому числі. Але, звичайно, що це не єдиний фактор, який посприяв звільненню, тому, якщо що, не думайте, і це в жодному разі не заклик до дії вас. І після того, як я звільнилася, я пішла на відпочинок, зайнялась своїм здоров'ям, зайнялась своїм життям, досипала все, що я не висипала за ці два роки. Дозволяла собі просто полежати, просто повтикати в якийсь серіальчик, нікуди не бігти, не спішити. Я взагалі відключила мізки і насолоджувалась своїм свободним життям. Перед вагітністю я придбала собі книгу Авторки Ольги Білоконь «Я вагітна». Насправді це дуже змістовна книга, там є і про планування вагітності, і про саму вагітність, і про післяпологовий період. Тому із е, таких літературних роздрукованих видань мені було в принципі достатньо цієї книги, вона дуже інформативна. Також я дивилась різні відеоролики на YouTube, слухала різних блогерок, як у них протікала вагітність. Але, на жаль, я не можу вам порекомендувати ці ресурси, так як на той момент я дивилась саме російські джерела. З наших українських я можу порекомендувати послухати консультанта по грудному вигодовуванню і не тільки Ніна Зайченко, доктор Комаровський, ту саму Ольгу Білоконь, теж у неї є свій і YouTube канал, і інстаграм-сторінка, Людмила Шупенюк. Також я хочу вам порекомендувати подивитися документальний фільм про вагітність, взагалі як вона настає, як вона протікає. Там дуже все гарно так відображається. Я залишу посилання під відео. Називається Life Before Birth. Хочу зазначити, що ми з чоловіком так достатньо глибоко пірнули у питання підготовки до планування вагітності і самої вагітності. І за ті три місяці, які нам виділялись до моменту X, так скажімо, ми були в принципі вже готові до всього. Ми, можна сказати, все про все знали, поглинали великий об'єм інформації і, в принципі, в нас вже в голові був вибудований план дій на всі випадки. Перед тим, як завагітніти, перше, до кого я побігла, це була лікар-гінеколог. Зробила я це за три місяці до планового зачаття. Якось так сталося, що за сім років проживання в Харкові у мене не було одного постійного лікаря-гінеколога, якого я відвідувала. Щоразу я знаходила нових, щоразу це була нова клініка, новий лікар, і мені, в принципі, було ок. Але коли вже йшла мова саме про планування вагітності, то, звичайно, я знаходила лікарів, які спеціалізуються саме на планування вагітності і на веденні вагітності. <laughs> Маленький спойлер, вела я вагітність все ж таки не у неї і зовсім в іншій клініці. Значить, лікарка назначила мені здати загальний аналіз крові та мочі, а також аналізи на гормони, щоб подивитись в цілому загальну картину стану мого здоров'я. Так як по аналізам у мене виявилось все чудово, у мене не було необхідності йти до інших лікарів. Три місяці і всю вагітність, але там вже в залежності від дозування, лікарка назначила нам разом з чоловіком пить фолієву кислоту. Порекомендувала відмовитись від вживання алкоголя теж на період три місяці, як і мені, і чоловікові. Відмовитись від паління, але ні я, ні чоловік не палимо, тому нам це не було необхідно. Окрім фолієвої кислоти, я ще приймала кальцій та вітамін Д.
Наступним кроком після того, як я відвідала гінеколога, це було відвідання стоматолога. Взагалі я йшла до нього для того, щоб він подивився в цілому стан моїх зубів, можливо, які зуби там потрібно було перепломбувати, а також я хотіла видалити собі зуби мудрості внизу, тому що вони мене вже турбували, вони сильно виросли, і я бачила, як вони почали витісняти інші зуби, тим самим деформуючи мою нижню щелепу. І ось про що я дуже жалкую, що я тоді не видалила ще й верхні зуби мудрості. Вони у мене вже почали, почали тільки вилазити, тільки там маленькі краєчки зубиків повилазили. І я якось трошки забила на цей момент і вирішила, що в принципі, якщо я їх вирву після вагітності, все буде окей. Але це була моя дуже велика помилка, тому що за вагітність вони повністю вилізли і повністю посунули всі поряд стоячі з ними зуби. І тепер я маю криву верхню щелепу. Не знаю, мені потрібно буде, мабуть, чи пластинку ставити, чи що. Тож, дівчата, не робіть моїх помилок, обов'язково, якщо у вас є така сама проблема, вирішуйте її одразу. І наступне, про що я пожалкувала і чого я не зробила, це вакцинація. На щастя, у мене під час вагітності і взагалі по життю не було ніяких історій з різними захворюваннями та інфекціями, але після історії від одної блогерки, яка під час вагітності в першому триместрі захворіла вітрянкою, взагалі її вагітність могла перерватись. Чесно, мені було страшно, що я не була ознайомлена з цим питанням раніше, тому що якби це сталося з нами, ні я, ні мій чоловік не хворіли вітрянкою, і якби, не дай Бог, десь ми її підцепили, то, можливо, вагітність би перервалася. А я знаю, що вітрянку важко переносять дорослі, а її наслідки для вагітної жінки мені, в принципі, навіть важко уявити. Перед настанням вагітності ти навіть не згадуєш і не думаєш про такі моменти, а варто. Але тепер у вас є я, і ви будете знати про один такий великий, але важливий нюанс. Щодо фізичної активності, перед вагітністю я почала практикувати домашню йогу та пілатес. Мені подобався процес розтяжки свого тіла, подобалося, що це такі спокійні, медитативні, розтягуючі рухи. Я відчувала свого тіла, як воно тягнеться, як одразу покращується настрій та з'являється нова енергія на весь день. Також я трошечки підкоригувала своє харчування, зменшила кількість жирного, додала більше фруктів та овочів, зменшила кількість солодкого в своєму раціоні. І, мабуть, в цілому це вся наша підготовка до вагітності. Після того, як пройшло ці три місяці і ми виконували всі рекомендації мого лікаря-гінеколога, я пішла на плановий огляд, і лікарка нам дала добро, що можна починати <laughs> займатися вже процесом створення нашої дитини. На наше щастя і на наше дивування завагітніли одразу ж з першої спроби.
Сегодня четверг, одиннадцатое февраля.
Фух. Сейчас я встала утром, сделала один. И он, походу, положительный. Там такая еле-еле.
Це було справді неймовірне щастя і здивування, тому що, як я і казала раніше, ми були готові і до тривалого процесу, і до різних випадків, але слава Богу, що сталося все так, як сталося, і зараз ми маємо нашу чудову, здорову, прекрасну донечку. І на цій прекрасній ноті я б хотіла завершити першу частину цього відео перед тим, як стати мамою. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо вам сподобалось відео, сподобались мої думки і вони для вас виявилися корисними, я буду вдячна вам за лайк, за підписку. Обов'язково пишіть в коментарях. Мені цікаво, по-перше, ваша думка, по-друге, ваш досвід, як було у вас, чи ви дізнались для себе щось нове, чи, можливо, ви вже про це знали. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!